Сучасна історія не має білих плям. Сьогодні наш огляд почнеться з невеличкої розповіді про історію. В травні 2016 року поблизу Саханки українські військові використали доволі грубий макет протитанкового комплексу «Джевелін» для того, щоб заманити у пастку російських найманців. З підручних засобів та тубусу відстріляної одноразової реактивної гранати було зроблено предмет, схожий на установку «Джевелін», і бійці почали демонстративно носити цю штуку по передових позиціях. Дарма, що на той момент жодної системи «Джевелін» на озброєнні Збройних сил України не було, противник все одно новинкою зацікавився і спорядив диверсійну групу, щоб, так би мовити, американський комплекс захопити. Логічно, що на російських диверсантів чекала засідка. Це був 2016 рік. До появи перших систем «Джевелін» в Збройних силах України лишалось 2 роки. А повідомлення про успішну операцію загубилось серед сотень і тисяч подібних повідомлень про різноманітні події в місці, яке тоді було заведено називати «Зона АТО». Зараз, звісно, геть інший рівень напруженості бойових дій, і бойовика в сучасних реаліях аж занадто. Проте сповіщати населення про перебіг бойових дій зараз є не менш важливою задачею, ніж це було в період обмеженої позиційної війни. І як тоді, так і зараз. Як би це цинічно не звучало, про війну треба розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко. І це огляд офіційного мілітарного відео. Протягом років АТО та ООС українська артилерія пережила доволі цікаву трансформацію та зробила колосальний стрибок в плані технологій. Завдяки підтримці небайдужих людей та волонтерських фондів вже на початку 2015 року було створено перші автоматизовані системи керування вогнем, які суттєво покращили і точність, і живучість української артилерії. І довгий час саме артилерія була тим елементом, де українська армія, маючи перевагу технологічну, могла бодай якось компенсувати ворожу перевагу чисельну. Велике вторгнення змінило не так вже й багато. Просто все стало складніше та небезпечніше. Нині дальність вогневого ураження стала більшою, для розвідки і коригування застосовуються дрони, а ворожі ракети, шахеди та ланцети постійно нагадують, що на війні гав ловити не варто. 45-та окрема артилерійська бригада Збройних сил України. Щоденна бойова робота батареї М777. До вашої уваги.
Кожен з розрахунка, він чітко розуміє, що він виконує, що від нього вимагають. Многие по возрасту, як моему сыну. Соответственно, я про них думаю не только как про військовослужбовцев, я думаю про них как і за сина свого. Можу і зробити укол, якщо це потрібно. Ну і мені дуже приємно, що вони відповідають мені своїм пониманием, своїми поглядами. Називати комбатом, доцентом, Владимирович. Это высшая награда. Від Миши ВО Азов за нашего воина Маджахеда, за Афганистан, за Грузию, за Сирию, за Чечню, за все страны, от которых страдает от этой русни. Один снаряд заряджай. По пидорасам!
А ми тую ярую пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
Нещодавно були ухвалені відповідні поправки до законодавства, і підрозділи та формування Збройних сил України нарешті набули можливості прямого рекрутингу людей. 93-я бригада розпочала набір добровольців на максимально спрощених умовах. Прямо у частину, без жодних ТЦК. Військово-лікарську комісію новобранці також проходять прямо на місці і одразу отримують на вибір усі вакантні посади. Що є найважливішим, вишкіл новобранців проходить не в сторонніх центрах підготовки, а безпосередньо у лавах легендарного Холодного Яру. Тобто бригада тренує людей для себе. Відповідно, командирам вигідно навчити людей так, щоб вони були ефективними. На офіційній сторінці 93-ї бригади було нещодавно опубліковано відео, присвячене першому випуску рекрутів, що виявили бажання пройти базову військову підготовку у власному центрі підготовки бригади. Це відео, воно є про довіру і репутацію. Я бачив, як руйнують будинки, як помирають люди, як вбивали близьких. Моє рідне село звільняла 93-я бригада. Вони звільняли мій дім. Я особисто побачив, які там хлопці навчені, бойові. Тож зрозумів, що моєю бригадою буде саме Холодний Яр. Це пряма цитата одного з новобранців. І щось додати тут буде просто зайвим.
Саме важливе, що має бути присутнє в кожного вас, не забувати за себе, але не забувати за побратимів.
Простирає до неба долоні, як тягнеться до волі, Колі, я на сніданок, що дарував тобі ранок, що дарував тобі ранок, що дарував тобі ранок.
Тренування бійців силами власних інструкторів вже давно увійшло в ранг правил хорошого тону для багатьох підрозділів. І це логічно, бо жоден навчальний центр не зможе підготувати людей краще, ніж знайомі зі специфікою застосування конкретного підрозділу інструктори. Тим більше, що зазвичай ці інструктори мають і бойовий досвід, і прямо зацікавлені в якісній підготовці своїх людей. Для підготовки використовуються різні методики, зокрема і пейнтбол. Гра, яка дає можливість відпрацювати командні навички, управління в ближньому бою, злагодження, стрільбу, переміщення та тактичні дії підрозділу. Як результат, можна відпрацювати штурм та оборону позицій згідно визначених планів та маневрів. При цьому за діями своїх підрозділів в навчальному бою завдяки дронам та камерам спостерігають офіцери і сержанти, керуючи особовим складом через рації в режимі реального часу. Все максимально наближено до справжньої бойової роботи. Раптова зміна тактичної обстановки, скид імітаційних гранат з коптерів, імітація поранень. І що найважливіше, після кожного раунду відбувається розбір дій підрозділу. Визначаються сильні та слабкі сторони, проводиться робота над помилками. Кажучи просто, в навчальному бою той, хто отримав умовне поранення чи був умовно вбитий, може зрозуміти, що він зробив не так і як в реальному бою можна цього уникнути. 77-й окремий десантний штурмовий полк. Відео про тренування. Кожен хірург колись був інтерном, кожен майстер колись був учнем, кожен спецпризначенець був рекрутом. Звісно, що процес набуття бойового досвіду є значно більш складним і небезпечним, ніж робота в майстерні та навіть за хірургічним столом. Проте саме наявність цього досвіду часто визначає, хто в тому чи іншому бою буде переможцем.
На сторінці Сил спеціальних операцій України було опубліковано чергове відео, де воїни 8-го полку ССО розкривають деталі однієї важливої місії, в якій сміливість і командна робота призвели до знищення та захоплення ворога, а також забезпечила позиції для просування дружніх підрозділів. Ця задача вимагала всього – і ретельного планування, і блискавичних рішень, і непохитної мужності, і буквально кожна мить була вирішальною. Дивіться розповідь про деталі чергової спецоперації на YouTube-сторінці Сил спеціальних операцій України.
І до моменту того, як хлопців вивезли вже в зелену зону з цієї точки, ну, пройшло хвилин 7-10.
Скажімо так, в даній операції в загальному це були найкращі варіанти, які були можливі. Тобто, коли ми втикалися в противника, який вкопаний, який вів шквальний вогонь, я вважаю, що нам ще дуже пощастило. Інколи доводиться працювати з іншими групами, тому що деякі операції, на жаль, трапляються не за планом, є санітарні втрати, тобто трьохсоті, і, відповідно, люди відпочивають на відновленні, зализують рани, так би мовити. Відповідно, працюють з іншими групами, з цими групами інколи є нерозуміння виконання однієї тієї самої задачі, тобто нема злагодженості. Я вважаю, в принципі, це нормальне явище, це в усіх підрозділах таке є, але б хотілося цього уникати.
Армія – це зріз суспільства. І вже 10 років я не втомлюсь про це казати. В армії є інтелігенція та робітники, бізнесмени та пройдисвіти, митці та професори з академічною освітою. І кожен з них легко може бути кваліфікованим і важливим спеціалістом. І свіже відео від 24-ї бригади це яскраво ілюструє. Героями великого інтерв'ю стали командир самоходної артилерійської батареї 24-ї бригади капітан Орест Оскар Бердега, заступник командира батареї Оскара з морально-психологічного забезпечення кандидат історичних наук Михайло Галущак та батько Ореста Роман, який підписав контракт та служить водієм. В інтерв'ю Оскар та його батько розповідають, як вони почали служити разом. Історію початку війни 2014 та вторгнення у 2022 році, про ТЦК, про згорілі документи, про роботу САУ «Гвоздика». І відповідно до вже усталеної традиції ви можете побачити не лише діалог в студії, а й купу реального відео з місця подій, побут та бойову роботу артилеристів. 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. Велике інтерв'ю. Рекомендую.
Оскар по 65-й по готовності вогонь.
Перший приціл 341, 341, кутомір 3321, 3321. По готовності один снаряд вогонь.
341, 33, 21, заряд повний, по готовності один вогонь.
По готовності вогонь прийняв.
Кут, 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 Юра.
2994, має проходити.
Сережка, 30, 28.
Перший я Оскар зарядити. Другий скільки до пострілу?
Секунду, клін залишив вверх.
Проблеми з кліном на другий. Зараз усовують і буде постріл. Вогонь по готовності.
Постріл!
Дотримання міжнародного права – це той формат дій, якими Сили оборони України разюче відрізняються від російської окупаційної армії. Адекватне ставлення до полонених військовослужбовців та цивільних осіб – це доволі складна, але правильна, достойна цивільної людини поведінка. Медики 95-ї бригади десантно-штурмових військ України допомагають всім, хто цього потребує. І так, на Курщині лишилися місцеві жителі. Російська влада їх буквально кинула, публічно заявляючи, що жодних запитів про допомогу, підтримку цивільних та евакуацію вона не отримала. Тож ці люди змоги виїхати з зони бойових дій не мають. Деякі з них потребують медичної допомоги. І от у чіткій відповідності до вимог міжнародного гуманітарного права жодному з російських цивільних, які звернулися по допомогу, українські медики не відмовили.
Приїхали сьогодні до жителів Курської області допомогти бабусі, тому що влада їх кинула, не надавши їм належного лікування. Що? Заходьте, заходьте, я за вами. За проблема.
У меня сахарный диабет
Да. А у вас першого типу чи другого?
второго типа.
Второго. Чоловік прийшов до наших хлопців, попросив допомоги, вона пояснила всю ситуацію, сказала, що так і так, що їй потрібно інсулін, що він закінчується. Ну і на мене вийшов командир батальйону, сказав, що треба допомогти. Ми знайшли інсулін і привезли цій бабусі. Далі вже разом з волонтерами будемо допомагати і на майбутнє цій бабусі.
Сучасна російсько-українська війна відбувається буквально під прицілом телекамер. Велика кількість інформації про ці події вже закарбувалась в історії держави Україна. Певна, доволі велика, до речі, частина інформації є досі таємною. Мине час і цю таємну інформацію також оприлюднять, як, наприклад, це вже було з деталями знищення крейсеру «Москва» чи деокупації острову Зміїний. Бо, зважаючи на цифровізацію навколишнього світу, сучасна історія білих плям де-факто немає. Традиційний заклик. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і діліться цим відео з друзями та знайомими.
Армія – це велика структура, формувань і підрозділів Сил оборони України багато. Так само широким є і спектр військових професій. Але так же сталося, що нам довелось жити в переламний момент історії. Тож обирайте свій підрозділ, в якому хочете служити, або допомагати йому як волонтер. Кожен внесок має значення, кожен внесок важливий. Тому це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Бережіть себе, бережіть один одного. З вами був огляд офіційного мілітарного відео. Побачимось наступного тижня. До побачення.